Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні про трактора, який має чудовий як візуальний, так і технічний стан Mitsubishi M T двісті сорок один. Тракторець має двадцять чотири кінських сили, звісно ж, на повному приводі, та має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча триста вісімнадцять сантиметрів кубічних. Рік випуску цього красунчика дві тисячі третій по митній декларації та вага в нього дев'ятсот кілограмів без ґрунтофрези. По шинам тут повний порядок, це є Bridgestone, розмір передніх шість на чотирнадцять, а розмір задніх шин дев'ять і п'ять на двадцять два. Передня колія у вузькому положенні має розмір дев'яносто вісім сантиметрів та сто десять в широкому. А задня колія у вузькому положенні по центрах коліс має розмір вісімдесят вісім сантиметрів та можна збільшити її до метра. Функціонал тут дуже хороший, коробка передач механіка на чотири швидкості реверсивна, повишені понижені передачі, вімкнення переднього моста, стоянкове гальмо, тут у нас блокування осьового диференціалу, вал відбору потужності три швидкості плюс реверс, тут у нас управління задньою трьохточковою навіскою, гідропідсилювач керма присутній, ручний газ, пам'ять задньої навіски, оберт на місці та напрацювання цього красення тисяча чотириста чотирнадцять мотогодин. Укомплектований дугою безпеки, ґрунтофрезою, в якої робоча ширина сто п'ятдесят сантиметрів, та боковим гідроциліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Ну і вартість такого красення з ґрунтофрезою в комплекті сім тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику. Звісно, для ще більш детального огляду та тест-драйву запрошуємо вас до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!